Сьогодні в Чернівцях під час Weekend три нуль, це вже щорічний наш традиційний фестиваль літній, який ми проводимо в Чернівцях, Гончаренко центр Чернівці. Я буду мати честь поспілкуватися і дати таку невеличку розмову на тему Україна, козаки та гречкосії і до чого тут Іран. Ну, давайте від, одразу скажу вам, про що мова. Мова йде про те, що а, українці завжди, насправді, якщо озирнутися на нашу історію, а, існували завдяки двом речам. Завдяки козацькому духу і військовим, і завдяки тому, що були аграріями найпотужнішими і найсильнішими в світі. Оце дві наші бази. Армія, аграрії. Оце дві сили, це фундамент, це ґрунт, на якому стоїть абсолютно все інше. І зараз ми фактично повертаємось до цього. В якийсь момент ми втратили оце відчуття козаччини і козаків, але це російське вторгнення, воно нас до цього повернуло. Звичайно, що війна – це жахливо, звичайно, що війна – це катастрофа. Але ну, вона вже сталася. І тепер єдине наше завдання – не зникнути в цій війні, не дати себе стерти, а стати сильнішими. І якраз це, на це ми маємо працювати. Козаки та гречкосії. Не або-або, а разом козаки та гречкосії. Ті, які боронять весь вільний світ. І саме до цього тут Іран. Тому що фактично Іран сьогодні е, такий на перших шпальтах, тому що, на мою думку, ми або на порозі, або вже знаходимося в Третій світовій війні. І в цій Третій світовій війні Україна або буде знищена, як, можливо, багато інших держав, і зникне, або стане надпотужною державою завдяки оцим двом силам: нашим козакам, нашій найбільшій сухопутній армії західного світу і нашим гречкосіям, нашим аграріям, які сьогодні годують чотириста мільйонів людей на планеті, а можуть годувати ще більше. І саме на це ми маємо працювати, саме на це ми маємо звертати увагу, і саме в це ми маємо вірити, в свою місію. Ми нарешті знайшли свою місію – бути козаками та гречкосіями вільного світу.